Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки понеділка. Сьогодні вночі ворог атакував Україну ракетами та ударними Б П Л А. У небі над нашою областю силами повітряного командування «Схід» було збито дві ворожі ракети. Нагадую, що загроза ракетних та дронових ударів зберігається високою по всій території України. Бережіть себе та своїх близьких. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем З С У. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, наші війська продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці. Підрозділи ракетних військ та артилерії виконали понад тисячу триста вогневих завдань. За добу загальні втрати ворога склали п'ятсот двадцять сім окупантів лише на цьому нашому напрямку. Знищено сорок дев'ять одиниць військової техніки, зокрема п'ять танків, шість бойових броньованих машин, чотири артсистеми, один літак, двадцять три Б П Л А та вісім автомобілів. Також знищено чотири склади боєприпасів ворога. На нашому напрямку у Нікопольському районі нашої області вчора вночі ворог атакував з важкої артилерії місто Нікополь. Слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. У самому Кривому Розі ситуація стабільна, повністю забезпечено роботу всієї критично важливої інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери, соціальних установ. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки. Життя триває. Сьогодні в школах Кривого Рогу розпочалися навчання після осінніх канікул. Найголовніше – це безпека дітей, педагогів, іншого персоналу. Тому освітній процес у ста двадцяти дев'яти школах, ліцеях і гімназіях триває в онлайн-режимі з можливістю проведення офлайн-консультацій. Як свідчить сьогоднішня ситуація, це було правильне рішення. За рахунок міського бюджету проведено дуже велику роботу з обладнання укриттів, і зараз сто три школи вже мають укриття безпосередньо в будівлях, в інших укриття розташовані в безпосередній близькості. Проведена робота дозволяє криворізьким школам проводити офлайн-консультації, які зараз затребувані багатьма учнями. Наголошую, відвідування таких консультацій здійснюється за згодою батьків, і хто не відвідає консультації офлайн, може проходити онлайн. Для цього на міському освітньому порталі викладено їх графік. Також з дотриманням усіх норм безпеки продовжують роботу вже вісімдесят вісім дитячих садків. Їх відвідує понад трьох з половиною тисяч діток. До кінця року мережу дитячих садків буде розширено майже до ста. Для того, щоб підтримати родини криворіжців, які найбільш того потребують, продовжуємо надавати їм продуктові набори за кошти міського бюджету. Таку допомогу в жовтні отримали вже понад тридцять шість тисяч чотириста родин. А з початку війни видано вже понад чотириста сімдесят одна тисячі наборів. Всі двадцять шість пунктів видачі працюють стабільно, черг немає. Також працівники соціальних служб доставляють додому набори для маломобільних мешканців. В рамках цієї хвилі запланована видача сорока п'яти тисяч наборів, тобто ще дев'ять залишилось видати. Ті, хто ще не отримав набори, прохання це зробити на цьому тижні.
Тому, що потім будуть нові хвилі, і на пунктах видачі може бути вже більше людей. Та про наші мирні перемоги. На відкритому турнірі з вільної боротьби у Хмельницькому вихованці Криворізької Д Ю С Ш номер два показали відмінні результати. Каміла Кучма та Сабір Гараєв здобули золоті нагороди. А на чемпіонаті області з плавання у Дніпрі вихованці Д Ю С Ш номер сім стали переможцями та призерами. Аріна Кайдана виборола два золота, срібла та бронзу. Олексій Хапанцев завоював два срібла, а Поліна Верховська – бронзову нагороду. Вітаю наших спортсменів, їх батьків та тренерів та бажаю нових успіхів. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!